Вітаю, друзі! Продовжую розвивати свій канал і сьогодні розповім вам про те, що ж наштовхнуло мене обрати метод когнітивно-поведінкової терапії як той, в якому я консультуватиму як психотерапевт у майбутньому. Зізнаюся чесно, що сама я по своїй природі дуже і дуже тривожна людина. Це не завадило мені збудувати гарну кар'єру, заробляти кошти, забезпечувати собі гідний рівень життя, збудувати щасливе особисте життя, проте суттєво ускладнило його. І якби хтось 6 років тому, коли в мене вперше сталася панічна атака, розповів мені, що існує такий прекрасний метод, як КПТ, і що завдяки йому можна дуже швидко, структуризовано і досить таки ефективно зрозуміти причини своєї тривоги і опанувати її, не подолати, не побороти, не змусити її зникнути, а просто зрозуміти, і це саме по собі виключить її з вашого життя і не доставлятиме вам дискомфорту, а просто залишить її як частиною захисного механізму збереження людського життя від реальної небезпеки, то я б точно не доїдала себе такими страшними думками. Насправді люди надто сильно стигматизують тривогу в суспільстві. Нам здається, що тривожними можуть бути люди, котрі точно мають генералізований тривожний розлад, які точно повинні вживати антидепресанти і тому подібне. Насправді це не так. А навіть якщо і так, то це не є чимось страшним чи катастрофічним. Панічні атаки, антидепресанти, психіатр, всі ці речі є абсолютно нормальними в сучасному суспільстві, адже ми живемо в ритмі, коли інформація випереджує інформацію, і нам важко встигати за нею. Ми постійно думаємо, наші соціальні мережі не завжди грають позитивну роль в становленні нас як особистостей, адже за успішним успіхом дуже часто стоять або багаті батьки, або різні схеми, методи, якими люди насправді не настільки важко або не настільки легко заробляють гроші. І, власне, я є тим амбасадором адекватного, толерантного ставлення до життя, до тривоги, до людей, котрі страждають від надмірної тривоги, до людей, котрі мають іншого роду психічні розлади. І власним прикладом показую, що це все не так страшно і небезпечно, як здається спершу. І в цьому немає ніякої катастрофи. Хоча, ще раз підкреслю, 6 років тому я думала, що моє життя завершиться. Будучи 16-літнім підлітком, я була переконана, що, переживши панічну атаку, на мені можна поставити хрест.
І на всіх моїх платформах, каналах та в блозі я розповідатиму вам абсолютно відверто про свій шлях, про те, як я долала свою тривогу, як я долаю її і до сьогодні. Адже інколи бувають моменти, коли вона знову повертається до мене, проте вже не настільки сильно мені лячно і не настільки я не знаю, що мені робити. Тож будьте певні, що прийшовши до мене на консультацію з запитом щодо тривоги, ви однозначно отримаєте необхідну вам кваліфіковану допомогу. Отже, повернімося до когнітивно-поведінкової терапії. Насправді, когнітивно-поведінкова терапія є чи не єдиним доказовим методом, котрий ідеально ефективно показав себе як метод боротьби із надмірною тривогою. Підкреслюю слово «надмірною», тому що сама по собі тривога є базовою емоцією. І коли я, пропрацювавши свої запити саме в даному напрямку в рамках проходження свого навчання, побачила, наскільки ефективно і круто вона працює, то не змогла втриматися і обрала саме цей напрямок, адже когнітивно-поведінкова терапія являє собою зміну думок, зміну наших звичок і також поведінки. Це таке собі тестування реальності ваших страхів. І це дуже непростий метод, оскільки сама по собі експозиція є доволі викликаючим епізодом терапії. Але я можу довести власним прикладом, що вона дійсно працює. Якщо вам цікаво і ви дотримуєтесь таких же ж принципів, як і я, а саме науковість, доказовість та ефективність, то запрошую вас до співпраці. Буду рада вашим відгукам і лайкам. Дякую.